Це час бути звільненим і бути зціленим. Це помазання, яке розрушає ярмо. і помазання, яке є сила Божа, є дійсно тут, і яка буде рухатись через екран, торкатись тебе, де б ти не був. Ключі царств будуть вивільнені, і ці ключі розблокують твоє звільнення. Я заохочую тебе живи своєю вірою. І вір, що Ісус живий, що його ранами ти зцілений, що Ісус уже заплатив ціну за тебе, щоб ти був зцілений, і зараз час прийняти це зцілення. Я заохочую тебе вір в силу Божу, яка прийде через екран і буде робити чуда для тебе. Я буду проголошувати і молитися за тебе. Я буду використовувати свій авторитет в Христі. і коли я буду це робити, демони мають піти. вони мають покорятись авторитету, і хвороби мають піти, і чудеса Будуть відбуватись, я заохочую тебе. Візьми хвилину і говори вслух. Відречись від сфер пригнічення від конкретних сфер демонічного гніту відкритих дверей, які могли привести до цього демонічного гніту. Наприклад, ти можеш сказати, я відрікаюся депресії я відрікаюсь залежності. Я відрікаюсь думок про самогубство. Я відрікаюся того, що займався конкретним гріхом. Ти можеш почати відрікатися зараз. Звідки би ви не дивились? З вашої вітальні ванни, саду в машині, Господь хоч прийде і доторкнеться до вас прямо зараз. Я від'єдную від тебе всі ці речі, від яких ти тільки що відрікся. Я розрушаю всяке родове прокляття над тобою. Я розрушаю всяке слово прокляття над тобою. Розрушаю всяке прокляття чаклунства. Я розрушаю всі демонічні душевні зв'язки. Я відміняю всяке демонічне посвячення. всяке посвячення смерті. Я скасовую це. і я проголошую зараз, що всякий дух зв'язаний з тим, що ви тільки що відреклись, має піти. Всякий дух go. залежності має піти, всякий дух тривоги має піти, всякий нечистий сексуальний дух має піти, всякий дух депресії має піти, всякий дух смерті, всякий дух самогубства має піти. Всякий дух самознищення має піти. всякий дух, який приходить вночі, мучаючи тебе вну, коли ти спиш, має піти. всякий дух, який прийшов від насильства, має піти. Всякий дух розлучення і розділення має піти. Всякий дух ізавєлі, контролюючий, і контролюючий, маніпулюючий дух, має піти. Всякий дух чаклунства має піти. Якщо ви ходили до чаклунів, екстрасенсів, ясновидців. Якщо ви відкрили двері для чаклунської сили, я проголошую всі ці духи чаклунської сили мають піти зараз. Ім'я Ісуса. Всякий дух немочі має піти. Проголошую, всякий дух релігії має піти. Дух звинувачення, вини і стада має піти в ім'я Ісуса. Всякий дух відторгнення, сиротський дух має піти в ім'я Ісуса. Всякий астральний партнер має піти. Всякий дух безпліддя, дух недостатку, дух злиднів має піти в ім'я Ісуса. Ми тебе від того, щоб бути тим, ким Бог назначив тебе бути. Має піти в ім'я Ісуса. Всякий дух пустоти застою має піти в ім'я Ісуса. Я проголошую зараз, що всяка хвороба має покинути ваше тіло. Рак, Всяка невеликовна хвороба має піти. Хвороба, яка не може підатися лікуванню, має піти. Я ісуса я проголошую біль. Має покинути ваше тіло. Зараз я проголошую всякі порушення, ментальні порушення, аутизм всякий вид ментальних хворіб. Має покинути ім'я Ісуса. Дякую, Ісус. я говорю, щоб очі відкрились. Вуха відкритись. Глухий дух має піти. Рот має відкритись. Щонебудь, що небудь, що мертве в твоєму тілі має ожити. Має, ожити. має відновитись. Ім'я Ісуса. Дякую, Ісус. Я проголошую повну свободу зараз, повне зцілення зараз, яке б чудо вам не було потрібне, я вивільняю це помазання на вас. Отримайте це, ім'я Ісуса. Дякую тобі, Ісус, за звільнення цієї особи. Дякую, Господь, за твою силу звільняти і зціляти. Дякую, Ісус, за вивільнення цього чуда. Халелуя, міть ваші руки доверху, так як це помазання сходить на вас, і дух святий наповняє вас. Заохочує вас, посвятити все, Ісусу, щоб ви не мали посвятіть все йому. Повільняю вогонь Святого Духа на вас зараз. Будьте хрещені, Святий Дух, будьте наповнені. Радістю і миром. Будьте наповнені життям з подостатком в всіх сферах життя зараз в ім'я Ісуса Це помазання зійде на вас, і хай воно вивільняється з вас і доторкається вашої сім'ї, людей близьких в вашому житті. Куди б вони йшли, нехай Божа сила діє через вас, торкається людей. Хай це пробудження витікає з вас, і воно розповсюджується як вогонь. Ім'я Ісуса. Денкі Дякую тобі, Ісус. Я прославляю Ісуса прямо зараз. Я дякую йому за чудеса, які він тільки зробив в твоєму житті. За свободу, яку він приніс, за зцілення, яке він приніс, він такий добрий, він такий вірний. Це його любов, що ти це отримав, так тебе сильно любить, що він зцілив тебе і звільнив від демонічного впливу сьогодні. Подякуй Ісусу, прямо зараз, за чудеса, які він зробив. Господь може досі вас доторкатися прямо зараз. Ви Можете утримувати духовну операцію, Сила Божа, рука Божа рухається в вашому тілі, продовжуючи робити велику роботу. Отож, продовжуйте давати Богу торкатись вас. І просочуйтесь помазанням бути в присутності Бога. Ви можете відчувати якісь речі зараз. Ви можете відчувати, що симптоми залишають вас, але ви можете і нічого не відчувати фізично чи бачити якусь різницю. Але повірте мені, ця сила Божа настояща вона тільки що доторкнулась вас. І чудо наступило. І оскільки ти залишаєшся в своїй вірі, оскільки ти ціниш те, що тільки що сталося, ти побачиш, як чудо буде проявлятись повністю. Є історія про прокажених, які прийшли до Ісуса. Ісус служив їм. Ісус сказав: ідіть, покажіться священникам. І Біблія говорить, що по дорозі до священників вони були зцілені. Зміст такий, що. Що коли вони залишили присутність Ісуса, вони ще не бачили повні зцілення ще Але коли вони були в присутності Ісуса, його сила була ви, вилита на них, ховна робота вже проходила в них. Чудо творилося всередині в них, духовно, але ще не було видно фізично. І оскільки вони вірили, оскільки вони слухали з Господа і тримали свою віру живою, вірячи, що вони ді дійсно so, отримала від Ісуса, <постив> чудо проявилось в фізичній сфері. Проказа залишила їхню шкіру. Господь діє так само сьогодні. Деколи люди бачать прояви їхнього зцілення, звільнення зразу. деколи є фізичне проявлення, як де демон, вони залишають. симптоми але для інших людей чудо вже наступило в духовній сфері, хоча це ще не проявилось в фізичному. Маєте йти в вірі, як ці прокази. Укажені і послусі і цінити те, що ви утримали, і ви побачите чудо проявляється повністю в фізичній сфері. Й це дуже важливо, щоб ви цінили те, що ви тільки що отримали. Ви вірите в цю силу Божу, яка тільки що доторкнулась вас. Продемонструйте свою віру зараз, говорячи голосно і дякуючи Господу за те, що він тільки що совершив для вас. Ви можете сказати дякую Ісу за зцілення мене. Дякую, Ісус, за звільнення мене. Я є зцілений. Я є вільний. Говори ці слова прямо зараз і отримуй своє зцілення і свободу. Процес звільнення різний для різних людей. Деякі мають шари бентів, які будуть зніматися. Поступово і це приведе до повної свободи. Тому я заохочую вас, шукайте, щоб посвятити Ісусу. Все Заохочую вас. Шукайте, продовжуйте шукати царства Божого. Якщо ви можете знайти доступ, щоб застосувати всі ключі для повного вашого звільнення. Я так само заохочую вас прочитати мою книгу. розблокуй своє звільнення та ютейк вері сіріслі юкансовачма ютуплейс хаті ресівен мейнтейн компліт деливеренс. Айпреска мираколзіздан зробив твоєму житті сьогодні. Я, Я заохочу тебе поділитися цим відео з твоїми друзями, що вони зможуть пережити цю силу Божу без екран і бути зціленим і звільненими. Також поширюйте цю добру новину. що відродження вже зараз є. It's time to walk in abundance and it's time to flourish. God bless you.